Щоб він про тебе мріяв. Ретроградний Меркурій був в той момент. Всі вони хотіли зі мною одружитися. Хоп, і перестала писати. Не ви чоловіка добиваєтесь, а він вас. Розкриваєте свого красивого ротика, розповідає про козла. Вас хочеться обгорнути. Привіт, з вами на каналі HelloHelen. І сьогодні ми проговоримо, як зробити так, щоб він про тебе все время думав, щоб він про тебе мріяв, щоб він чекав, коли ти вже з роботи повернешся, що тебе можна буде набрати. Тож як це зробити? Давайте розберемо ситуацію, як ви спілкуєтесь з ним. Якщо це переписка, ну от ви переписуєтесь, зробіть так, щоб вас було мало, недостатньо. Яким чином? Тобто він там щось пише, пише, а ти хоп, і перестала писати. Де ти ділася? Незрозуміло. Тобто ти його залишила трішечки голодним, голодним по тобі. Така ж сама історія із побаченням. Ти маєш піти першою. Першою, як в переписці, так і в реальному побаченні. Тобі срочно кудись треба бігти. Або ти в переписці там случайно так солоденько заснула, навіть не знаю, що це було. Чоловік завжди має вас наздоганяти. Він має бути охотником. От тоді ці відносини, вони будуть довговічні, тому що не ви чоловіка добиваєтесь, а він вас. Як це й має бути на самом деле? Тут дуже важливий момент залишати за собою такий шлейф, що вас хочеться більше, вас хочеться обгорнути, і вас, про вас уже хочеться піклуватися. Яким парфумом надушитися на таке побачення? Я рекомендую, це однозначно парфуми нареченої. You belong to me. З жимолостю і гарденією, яка діє на чоловіків, як варіанка на кота, з яким ви наречена, яка не відкрила всі свої тайни і козирі. Це ще так, відстань витягнутої руки. А ну-ка, завоюй-ка мене, коханий. Парфум, з яким чоловік хоче про вас піклуватися. Тому що ви та сама ніжна, яка потребує уваги, піклування, щоб тебе так огорнули, вже нікуди не відпускали. Яким парфумом користуватися так, щоб він розглядав тобі потенційну наречену? Let's talk about marriage. Що за аромат? Пахне? От представ собі своє весілля. Ми всі маємо в голові своє ідеальне весілля. І ти тримаєш оцей букетик, букетик білих квітів. Так ось, це аромат тих самих білих квітів. Аромат весільного вбрання, аромат весільного пирога. І це все в одному флакончику. Let's talk about marriage. Дуже важливий момент, коли ви розкриваєте свого красивого ротика, і з нього йде історія вашого минулого.
В мене було десять хлопців і порахувала, хто що.
Ніколи не кажи, скільки в тебе було до цього.
Один, два, і той хотів на тобі одружитися, тому що ти там дуже класна, все було добре, але щось не зросло, щось пішло не так. Ніколи в житті не поливай бившого грязю. От ніколи. Тому що ти в цей момент, коли ти кажеш,
Блін, ну він засранець, ми там десять років разом прожили, і що ти думаєш, він там мене залишив без грошей, козел, він там просто останній, ем, не хочу матю- матюкатися зараз.
тому що ти обесцінюєш в цей момент саме себе. По-перше, ти погано говориш про когось, себе загнала в цю ситуацію, де з тобою можна було як не з королевою. Тобто він розуміє, що він вроді би на побачення прийшов із королевою, а в ітозі вона розповідає про козла. Тобто вона геть не королева. З нею так можна було. Ну, а можливо, і зі мною така ситуація може пройти, і це буде абсолютно окей. Тобто в вашій розмові має звучати такий смисл, що
Носив на руках, все було добре, дарував подарунки, відносився як до королеви, але щось не зрослось.
дуже важливий момент, коли ти кажеш, що всі вони хотіли зі мною одружитися. Всі вони хотіли і наполягали, в ЗАГС тягнули, а я все щось там, в мене ретроградний Меркурій був в той момент і так далі. Тобто свою оцінку і цінність завищуй завжди. Тому що чоловік буде розглядати тебе, ага, всі ті хотіли з тобою одружитися, значить ти реально дуже цінна. Ти королева, з якою треба, в общем, мати шури-мури, розглядати в тобі як потенційну наречену. Тож, дівчата, всі ці правила — це дуже важливо при зустрічі, переписці, must-have, яким маєте володіти саме ви, щоб збудувати якісні, відверті відносини, в яких ти завжди будеш на першому місці, в яких ти завжди будеш королевою. З вами була HelloHelen, підписуйтесь і будемо більше з вами розмовляти на тему, як же відстроїти суперкрутезні відносини, в яких ти будеш отримувати як можна більше подарунків і взагалі бути дуже щасливою. Чекаю на ваші повідомлення, щоб ми з вами більше розбирали якихось життєвих історій.